Доброго дня, шановні мешканці Дніпропетровської області. Зараз є нагода ще раз нагадати про таке інфекційне захворювання, як сказ. Сказ реєструється як серед тварин, так і людей. Випадки реєструються в усьому світі сказу. Щорічно більше п'ятдесяти п'яти тисяч людей страждають від цієї хвороби і гинуть. У нас на Україні також реєструються випадки сказу, вони поодинокі, проте у двадцять другому році було зареєстровано два випадки. А якщо ми візьмемо за, з дві тисячі шістнадцятого року по двадцять другий рік, то таких випадків було одинадцять. В Дніпропетровській області останній випадок сказу зареєстровано у дві тисячі сімнадцятому році. році. Більше у нас випадки не реєструвались, проте є небезпека цього, цього інфекційного захворювання, тому необхідно нагадати на такі основні аспекти профілактики сказу. Ну, по-перше, в основному хворіють цією інфекцією дикі тварини. Це лиси, це у нас руда лисиця, якщо брати Дніпропетровську область, вовки. Дикі тварини зар-, зар-, уражують сільськогосподарських. Найбільш приб-, наближені до людини – це коти, собаки, які най-, найчастіше хворіють на сказ. В області на сьогоднішній день вже зареєстровано двадцять два випадки сказу серед тварин. Це коли діагноз сказу підтверджено у, як у диких тварин, так і у сільськогосподарських. Це й велика рогата худоба, а також у домашніх це коти, собаки. В вогнищах лабораторно підтвердженого сказу, їх двадцять два, мали ризик уразитись на сказ п'ятдесят дев'ять дорослих, в тому числі тринадцять дітей. Всі ці п'ятдесят дев'ять осіб люди отримують, отримали лікувально-профілактичну імунізацію. А щодо загальної кількості постраждалих від нападів тварин, то у нас в області їх вже більше трьох тисяч. Це люди, які зазнали нападу як собак, котів. В основному більше це все-таки собаки, які контактували з лисами, які також мали ризик уразитись на сказ. Для того, щоб цього не трапилось, існують профілактичні щеплення. У нас у лікувальних закладах області наявна антирабічна вакцина і антирабічний імуноглобулін. Усі, хто постраждав від нападу тварин, обов'язково повинні звернутися за медичною допомогою. І лікар виріш-, вирішує питання, чи треба призначити лікувально-профілактичну імунізацію, чи якщо тварина відома та щеплена, за нею встановлюється медичне спостереження протягом десяти діб.
Ну, по-перше, якщо ви не до, ще далеко знаходиться лікарня, треба обробити рану. Рану обробляють мильним розчином, рясно промивають водою мильним розчином води і обробляють краї рани настойкою йоду. І потім звертаються за антирабічною допомогою. Дуже важливо знати, що ця інфекція має інкубаційний період. Він може бути скорочуватись до семи днів, може в середньому складає три місяці, але може подовжуватись до року і більше. Якщо кусає, це буде залежати від місця, локалізації укусу, від, від кількості укусів і від глибини їх. Найдуже небезпечні укуси – це за обличчя, верхні кінцівки, коли вірус він тропний, він швидко досягає головного мозку і визиває параліч таких життєво важливих центрів, як дихання. Людина, хвороба називається гідрофобія, це людина починає реагувати на, не може пити воду, на різні звуки, в неї така виникає тривожність, і вона параліч, не може вона глотати не воду пити, такі скарги з'являються. Оце такий інкубаційний період. Він може, ще які ознаки сказу. З'являється біль в місці укусу. Рубець спочатку білий, потім може червоніти і зудить. Людина таке занепокоєння відчуває. Треба негайно, якщо відбулося укус твариною, треба негайно звернутися до лікаря, і щеплення може проводитись не пізніше чотирнадцятого дня. Це від, від укусу. А коли ж вводиться антирабічний глобулін? Коли ще людина страждає від нападу диких тварин, які, і як, якщо має дуже велика, у тварини є підтверджений сказ, це вона нанесла покуси, і якщо має множинні рани, покуси. Антирабічний імуноглобулін вводиться в умовах стаціонару. Він вводиться не пізніше третього дня з моменту покусу твариною. Треба всім пам'ятати, що немає вже цього довгого курсу проведення щеплень. Зараз робиться в основному п'ять-шість щеплень. Це на нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий, двадцять восьмий день. Немає вже такого довгого курсу щеплень, тому щеплення переносяться, ускладнень немає, тому треба негайно звертатися, якщо вже таке трапилось. Ну а в основне Є це профілактика. Тому, якщо ви уникаєте скоплення тварин, якщо бачите, що тварина веде себе неадекватно, обходьте її стороною, тому що тварина захищає свою територію, вона може напасти і уразити людину. У нас наразі в місті є зооконтроль, який проводить відлов бродячих тварин і проводить щеплення. Він проводить такі заходи, як по заяв-, заявці, коли звертаються громадяни і зі скаргами на скопище тварин, і так і в плановому порядку вони проводять об'їзди, і де є скоплення тварин, проводять їх відлов і вакцинацію. Ви бачите, коли тварина має кліпсу, то на цій кліпсі є номер і номер, коли проведено щеплення. Кліпси мають різний колір. Зооконтроль каже, що в цьому році вони рожеві, і вони бачать, що щеплена тварина в цьому році, чи це вже мину-, чи це було в минулі роки. Щеплення у тварин дійсне один рік. І така ж ситуація щодо людей. Якщо ви постраждали від укусу тварини і отримали щеплення, ви, воно діє дійсне один рік. Якщо вас кусає тварина вже через рік, ви знову проводите такі щеплення. Ну, найбільш небезпечні, небезпечний сказ для дітей, тому дуже обережно піклуйтесь про дітей, щоб вони не контактували з бродячими тваринами.